Та я, якщо чесно, я навіть і не зрозумів, що мене шотнуло, блядь.
Та, нічого страшного.
Єба, я
Я думаю, всі просто зараз жмакають кнопочки, не паряться. Блін, це Уї, звісно, в Валді топова.
його застанив тільки що.
Я теж був один раз до рейнджа застанив.
Це треба додати Аяксу. <laughs>
Уї. Уї.
Не, знаєш, типа, оце под звук Аякса, типа, типа, нахуй будто рыгать собрался.
Ні, ну це піздець він дамажить. Ну, зараз. Охереть.
Капець у Мари швидкість реакції. Кожен раз.
А він больно б'є.
Тільки хтось вмер, він вже ресає.
Тут я навіть не спору.
Він просто стоїть і вже знає, хто помре наступним.
Я просто вже поставив на
<laughs> А він дивиться на хпшку, да, хто low хпшний біля нього стоїть.
проти токсина, і він все одно дамажить піздець в рейджі.
Це я тобі скажу, це просто звичка на Юджині.
О.
Типа, коли ти завжди дивишся ХП сопартійців по КД.
Є таке.
Ну чим ти мене йобнув?
Я чекаю, доки вони зроблять нормальний агр. От дуже хочу, щоб вони зробили нормальний агр механік.
А є хоч якийсь агромеханік?
Ну, зараз випадково, да.
Да.
Там зараз є, але там дуже <clears throat> дивно працює вона.
Справа жовта.
А як? І на чому?
Випадково вибирається і далі переключається, коли наносиш деяку кількість шкоди.
Це знаєш, по типу, якби працював Агар, к примеру, як в старих ММОшках, типу, на босах, знаєш, коли хіл починає.
Да. Що, типа, Аякс може перетягнути агр, там ще щось.
Мгм.
Да, або якщо, допустим, Юджин почне робити оверхіл, то бос на нього буде агрити. Знаєш, ну от
Ну,
Ні, ну це ж не ММОшка, типу.
такого
ну, це не ММОшка, а тим паче механіка, ну, механіка така тут є.
Ну,
Це я гарантую, бо ця механіка працює на Джейбері. У нього турелька передає.
Ну да, кстати, дрони ж переагрують.
Тобто скільки б ти не наносив, дрони переагрують на себе. Так, боти можуть переключитися, але вони дуже швидко переключають. Опа. Це було дуже. 148 щита. А дрони на себе дуже швидко переключають знову. Тобто механіка така присутня.
Тому зробити для персонажів, то це для них, в принципі, должно бути реально.
Угу.
Цілком.
І тоді треба, ну, можна буде качати Аякса у танка і стояти, танчити там якогось боса чи ще. Я взагалі-то таких персонажів дуже люблю.